Сьогодні розповім про серіал «Все те незриме світло», на який велику ставку зробили у Нетфлікс та який провалився. Це безглуздий, некомпетентний, образливий серіальний безлад, який самим фактом свого існування заплямовує спадщину книги, якою б шкідливою вона не була. Картина поверхнево описує кожного персонажа і не дає відповіді на важливі моральні питання, які виникають при перегляді. Тож за сюжетом, зачинившись на самоті в оточеному мурами місті Сен-Мало, де нацисти утримували фортецю протягом кількох місяців після дня висадки, сліпа дівчина Марі читає уривки з книги Жуля Верна по радіо. Трансляція переслідує подвійну мету. Вона сподівається зв'язатися зі своїм батьком Даніелем та дядьком Етьєном, з якими її розлучили. Але вона також виконує роботу для опору, використовуючи класичний роман, щоб надсилати закодовані повідомлення військам союзників. Десь у Сен-Мало, в зруйнованому готелі, німецький солдат Вернер слухає радіопередачі Марії, поки падають бомби. У цих самотніх підлітків є дещо спільне. Вони обидвоє у дитинстві засиджувались допізна, слухаючи, як таємничий професор читає дітям витіюваті монологи про науку та філософію на частоті, яку зараз використовує Марій. Невдовзі один із багатьох нацистських офіцерів-садистів, що чергуються в серіалі, наказує йому розшукати Марії. Здається, цим двом судилося зустрітися, і краще повірити, що в такій непередбачуваній історії вони зустрінуться. Але за яких обставин? Чи врятує Вернер Марії, або стане причиною її загибелі? І чи встигне він дістатися до неї до того, як нацистський грабіжник коштовностей Румпель прийде за легендарним проклятим діамантом, який тато Марії врятував з музею? Цих запитань мало було б достатньо, щоб створити певну інтригу у серіалі. Але погано продуманий сценарій, переповнений недоречними спогадами про дитинство Марії та Вернера, вбиває будь-який імпульс історії та перетворює потенційно непогану розповідь на абсолютно беззубий набір кліше. Мені дуже подобається, коли екранізують книги, адже тоді у сценаристів є сильне перше джерело, яке іноді вдається перекласти на екран просто ідеально, але серіал «Все те незриме світло» не той випадок. Ця картина абсолютно провалилася. Поки український ринок серіалів випускає одне лайно про війну, то сервіси активно заповнюють бібліотеки стрічками про минулі події, щоб хоч якось заробити на загальній паніці та відчутті тривожності. Чарівною можливістю стала екранізація світового бестселера «Все те незриме світло», роману, який називали головною книжкою 2010-х. Багато людей нею захоплювались, тому не дивно, що Netflix вирішив вкласти у нього багато грошей, та ще й затягнув у картину Г'ю Лорі, Марка Руффало та молоду зірку пітьми.
Однак все це не мало значення, бо серіал став вільною адаптацією книги та в результаті перетворився на нікчемну історію про раптове примирення з ворогом. Це типова жуйка для людей, які бояться війни та замирюються з гвалтівником. Українцям такий тип дуже знайомий. Ще більше відволікає те, що серіал змарнував талановитий акторський склад. У Лорі інтригуючий персонаж, але глядачі майже не дізнаються про нього та про його історію добровільного усамітнення від людей на якомусь горищі. Найгірше те, що Руффало, який виконав приголомшливу роботу в таких картинах, як «Я знаю, що це правда» та «Темні води», тут зіграв просто жахливо. Варто також запитати, чому французькі персонажі розмовляють англійською з британським акцентом. Нацисти зі свого боку говорять англійською з німецьким акцентом.
I don't care whether you live or die.
You're a senior officer. What do you want from me?
I am the most senior officer in a unit of one.
Єдиною світлою плямою на усій картині є акторська гра Ларса Ейдінгера у ролі садиста офіцера фон Румпеля, однак йому також надали дуже мало часу, щоб повноцінно розкритися. Як і книга Ентоні Дора, серіал просить глядачів співпереживати персонажу, який носив нацистську форму і відігравав активну, хоч і неохоче, роль у звірствах Гітлера. Хоча автори серіалу для цього фактично нічого не роблять, та й навряд чи це вдасться глядачам будь-якої країни, не тільки українцям. Дивно, але у серіалі майже не згадується і жодним чином не оцінюється провина Вернера. В одній з перших сцен французький мешканець Сен-Мало проклинає солдата, коли той йде по вулиці, заваленої уламками. І, мабуть, автори думали, що тут я маю пожаліти нациста, але чомусь у мене не було такого відчуття. І ці потуги авторів протягом всього серіалу виглядають недоречними, особливо у фіналі, коли всупереч книзі сценаристи зводять Вернера та Марію поцілунку так, наче нічого не відбувалося. Більше про серіали на Buy My Coffee. Там все в текстовому вигляді, але якщо вам сподобаються огляди та есе, то можете підтримати проект фінансово. Також заходьте у Twitter, там є усі новини про серіали, посилання в описі. Навколо цього і крутиться сюжет, але серіалу явно не вистачає 4 серій, аби розповісти історію повністю. Сюжетна гілка кожного з персонажів обірвана та не має єдиного сенсу, який пов'язував усе у книзі.
Загалом це жахливо, акторська гра майже однаково погана, діалоги стають все гіршими і гіршими до фіналу. Всі нюанси втрачені, всі думки викреслені, і відчувається, що все відбувається одночасно тужливо повільно і безглуздо посмішно. Можливо, цей поверхневий, самозакоханий безлад сприймався б краще, якби в реальному світі знову не почалася війна. Хоча навіть посеред довгого, безперервного мирного часу це ніколи не виглядало б добре. Це провал, провал, який замазали дешевими спецефектами, непоганою музикою та стильною картинкою, але все ж таки не зуміли приховати недолугість цієї роботи. Також додам від себе трохи про книгу Ентоні Дора. Коли я її читав у 2020 році, мені дійсно здавалося, що це непогана робота, яка має сенс. Але фактично усе це прилизана казочка, яка сформована людиною миру, десь у мильній бульбашці з квіточками та рожевими поні. Автор абсолютно відірваний від реальності та повністю непотрібний у цьому світі, бо несе шкідливі наративи про прощення ворога, який сіє смерть. І якою б людиною цей ворог не був до, це не має жодного значення. Як би його не примушували щось робити, він завжди мав вибір та міг пожертвувати своїм життям заради того, аби врятувати сотні інших. Але він не став. Тож для мене цей серіал і ця книга є абсолютно шкідливими у сучасному світі, а робота Netflix ще й вийшла бездарною.